Телеграм-канал «CYNIC» пророкує війну в Африці та максимальне нагнітання напруги на польсько-білоруському кордоні. Послухайте ці роздуми і робіть свої висновки. Ситуація глобального підвищення ставок відбувається наяву, а не в теоретичній моделі, просто зараз, у нас на очах. Два приклади сталося за один день. Один у Африці і один у Польщі. Перший випадок. В Африці Буркіна-Фасо та Малі заявили, що будь-яке військове втручання проти Нігеру буде рівносильне оголошення війни їм. До цієї коаліції готова приєднатися і Гвінея, яка практично підтримала нову владу Нігеру. Повторюся, велика війна чужими руками на території Африки має відбутися. Інакше Заходу доведеться капітулювати перед кривавими диктатурами, збудованими вагнерівцями. За кілька років від уламків колоніальної спадщини Франції буквально відривають три африканські ресурсні бази. І Франція на це реагує стримано. Режими, які приходять на зміну профранцузьким, не лише антифранцузькі, що б'є по економічній стійкості Франції, але й відверто проросійські, оскільки їхні координатори є військовою агентурою, завербованою спецслужбами. Відмінності полягають лише в тому, що деякі режими за лаштунками керуються групою «Вагнер», а деякі обходяться без закулісних важелів непрямого впливу. Нігер необхідно залишити уламком французької колоніальної системи, тому запускати великий військовий конфлікт у Африці політично необхідно. У рамках цього конфлікту доцільно звільнити від кремлівських лап як Нігер, так і режими військового перевороту Буркіна-Фасо та Малі. При цьому на даному етапі можливе використання проксі-сил без прямої участі солдат країн НАТО. Але залишення ситуації без воєнного елемента загрожує капітуляцією Заходу в Африці та надбанням КНР і РФ стратегічних інтересів у цьому регіоні. При цьому Росія фактично не може надавати суттєву допомогу своїм на африканському континенті, тому, скориставшись особливістю ситуації, можна почати ламати всі режими, встановлені Росією в Африці. І другий приклад. Військові гелікоптери, що залетіли на територію Польщі з Білорусі. Це перші кроки по підвищенню ставок за цим ігровим столом з Вагнером у Республіці Білорусь, ядерною зброєю, походом на Польщу тощо. Попереджав і попереджаю повторно. Надескалація на межі прямого військового зіткнення між Білоруссю та Польщею, але без переходу в нього. Ця ситуація майже неминуча. Ймовірно, буде здійснено як мінімум прорив кордону групою мігрантів, за спинами яких будуть вагнерівці зі зброєю. Переліт кордону вертольотами – це пробна куля у бік готовності Польщі заплющувати очі на перехід червоних ліній. Польща недозволено пом'якшила відповідь, витіснивши ситуацію у військову випадковість. Але ситуація є навмисною провокацією РФ руками Білорусі.
РФ тестує яйця Польщі на міцність, як це колись робила з Ердоганом прямо перед навчаннями. Тож вірним кроком буде знищення будь-якого об'єкта, який здійснює вторгнення через кордони Польщі. При цьому, як повідомляють колеги з аналітичних відомств, піком провокації може стати спроба входу через білоруський балкон до України. Тобто може бути реалізований план, розроблений на початку війни, щодо проникнення в західні регіони України, у той час як нагнітання коридору в даному випадку виступає як операція прикриття та димової завіси. Так чи інакше, ця рушниця має вистрелити до кінця жовтня, щоби завершити цей політичний сезон. Висновок. Росія продовжує перевіряти зони інтересів Заходу, бажаючи вискочити з війни методом надескалації, підвищенням ставок, надескалації, яку не буде готовий парирувати Захід. Вискочити із війни зі шматком України в кишені. Від каналу «Самий сік», як завжди, нагадуємо, що всі експертні думки не є істиною останньої інстанції. Експерти можуть або помилятися, або бути правими, а висновки нам треба робити самостійно. Не вірте безоглядно нікому і ніде.